Батько ісполняє. Парасолю зносить. Що починається? Біжимо. Добрий ранок. На годиннику, блядь, шість двадцять три. Ось такий вид за вікном. Бемс. Тут от вихід на Чернівці. Отак-то. Кадр ще спить. І що робити? Спати не хочеться. А виїзд? Не, у нас сніданок на дев'яту. І виїзд десь, ну, коли? За п'ятнадцять десята. Три години є. Може, тут десь погуляємо. Подивимося, що тут на окраїні Чернівців є цікавого. На інфраструктура цікава. Щось таке. Не Хмельниччина і не Тернопільщина. Щось цікавіше ближче до кордону. Ладно. Ну що, друзі, будемо пробувати. шість тридцять п'ять, не знаю. Погуляємо з боку я АТБ. Хвилин п'ятнадцять ходьби. Пише. Сходимо в АТБ, може побігаємо. Погодка ніби там класна, дванадцять градусів тепла. Отак-то. Вийшов. На вулиці класно, супер, круто. Дивіться на наш готель. Ось такий о. М, досить непоганий. Мені сподобався. На вулиці ще ні душі. Нема нікого, всі сплять. Мені навіть в готелі двері були закриті, але мені відкрили. Сказав, я йду. Скучно. В готелі скучно, батька спить, що мені робити? Немає що робити. Йду десь прогуляюся, що з пів сьома ранку. Десь дойду до АТБшки, в сьомій відкриється, надіюсь. Зараз глянемо, коли вона відкриється, може вже відкрита, може з п'ятої відкрита. Дивіться, скільки бензин вже коштує, йоп твою мать. дев'яносто п'ять євро, п'ятдесят сім. Гроші деруть, а якщо що, то можна от зайти на око. Щось тут купити. Вайб, вайб, вайб. Повітря аж інше, ніж у Львові. Чернівці. Ладно, включимося вже в АТБ. Просто подивіться на ці гайбевичі. Нікого, нікого немає. Ти просто йдеш сам, гуляєш ранок. Не знаю. Мені більше в кайф гуляти зранку. Ти йдеш сам, десь якась пробіжечка. Спорт. Супер, зранку сам. Ти розгружаєшся, тобі ніхто не мішає. Включив музику, полетів. Все.
Вайбевич, я не знаю, оця перезагрузка, от от поїхати кудись, відпочити. Дуже класно. Дуже класно. Головне класно спланувати собі. Писав шоста ранку режим. Все, я не знаю, що робити. Три години немає що робити. Треба придумувати. Іду, надіюсь, мені по картам вже АТБ не показуєш, на то ні, хоча вчора приїжджали, було, показувало. Їдемо, глянемо, що. Що і до чого. Цікавенько. Ой. Подорожуйте, дуже прикольно, класно. Десь щось побачити світ. Поки тільки Україну. Гляну, що буде далі. Дуже прикольний вайб. Просто ти є сам і більше нікого. Все, далі нас чекає Хотинська фортеця, Кам'янець-Подільська фортеця, сніданок. Десь, може, ще в якусь ресторацію заїдемо, перекусити, пообідати. Будемо повертатися назад, то буде в Озерні в Тернопільській області знову вечеря. І там вже Львів. Отак ось, значить. Тут несуть хмари, буде дощ. Буде дощ, десь за годинку-дві буде дощ, трохи покапає декілька годин. Десь якраз буде в якійсь фортеці, може буде дощик, у нас є дощовики. В принципі, з цим ми, ну, до цього ми готувалися. Окей. Окей. От так от. От так от. Вайб, вайб. Окраїна Чернівців. Хто міг подумати, що я сьогодні буду на окружній Чернівців гуляти собі в шостій ранку. В голову не вкладається. Себік. Він зі мною. Плюс один, вже не сам. <laughs> Ладно. Друзі, включення з стадіону. От просто сп- просто спонтанність. Пішов, вийшов в АТБ зранку. Подивився, що по картах є тут стадіон. Та давай, та чому ні? Знайшов між гаражами, от кот між гаражами, тут він взагалі запутано було зайти, зайшов. Позаймався, будуть вставки. Позаймався. Зробив легеньке кардіо, тру- брусі, турнічок. Спорт. Спорт є сила. От. Скільки? Ну, один кіло. Метр легенька пробіжечка, часу багато немає, треба вже йти назад в душ і на сніданок. Взяв собі зараз на перекус йогурт, до речі, такий цікавий. Ківі банан. Спробуємо, що це таке. Бананчики. Ось. Хто б міг подумати, що я в Чернівцях, який приїхав просто переночувати, буду на стадіоні спортом займатися. Ось. Ось це називається успіх.
Коли ти шукаєш собі можливості, а не можливості, а не чекаєш, поки можливості прийдуть до тебе. Так що займайтеся спортом. Всім сила.
Бать дощ лиє.
Друзі, легеньке мотиваційне включення, щоб не просто розважити вам вас цим роликом, але щось розказати про це життя. Хоч я багато нічого не знаю, але щось та й можна сказати. Просто нагадати вам, що в житті немає просто пива, друзів, які покличуть на пиво, або просто валятися в ліжку і гортати тіктоки, рілси, ютуб шортс. В житті є така можливість отримати такі емоції. І це просто так. Не потрібно для цього багато зусиль. Вам просто для цього потрібно, як мінімум, перший крок — це встати з ліжка зранку, а не побачити погану погоду, розвернутися, відкрити телефон і почати скролити. Потрібно щось робити. Ти встав, ти вже зробив перший крок, ти вже зробив більше, ніж більшість. Тому що більшість любить все відкладати на потім, вона боїться оцього всього, що в неї не вийде. Але як ми всі знаємо, просто база. Якщо ти не будеш нічого робити, в тебе сто відсотків шанс, що в тебе нічого не вийде, тому що ти і не почав нічого робити. Але якщо ти почнеш, хоч спробуєш щось зробити, в тебе вже буде шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що ти вже спробуєш, і в тебе буде два варіанти. Або в тебе щось вийде, або не вийде. А коли ти нічого не робиш, в тебе тільки один варіант, що в тебе нічого не вийде, бо ти нічого не спробував. Так що така мотиваційна вставочка вам в ролик, легесенько, щоб не забували. Полетіли далі.
Що ти хочеш? Не можу показати.
Богдаша?
Що? О, ісполняє.
Спогади про літо цієї осені вона вже не чекає квіти.
Ну, то ще, типу, трохи зарано, но. Коротше, приїхали на Кам'янець-Подільську фортецю. Але дощ. Ой, а, Хотинську. Да, зараз Хотинську. Потім Кам'янець-Подільська. Налили по нам по шампанському. Та п'є, давайте.
Я зараз тост буду казати.
Бодька.
Так.
Тост?
Ну він.
А може твій тост заїзай?
Е, та, давай, е, зараз буде вставка.
Вклад.
Та Титанік, я вже казала, але повторю ще раз. Ну, емоції, правда, вже не ті. Люди, як плили на Титаніку, вони так само насолоджувались життям, але стукнулись в айсберг. Тому ніколи не знаєш, що буде в наступний момент. Насолоджуйся життям зараз.
Оп. То... Добре, давай спочатку разом. А потім.
Бодька?
Ісполняє. Ісполняє. <laughs> Що? Нічого нового.
А чого тут нема, щоб я руки в кишені поставив?
<laughs> Во, де в дощовику руки в кишені?
Ні, я не хочу мені
Правда? Не вистачає чогось.
Чуєш?
Що? Що там робить?
зараз щось.
А, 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 він робить тако. А тако.
А, е, як ви на тих були, на т'ютера.
На тютери? А.
Гноми.
Ми йдемо. Кам'янець-Подільську. Ні, знов промахався. Хотинську фортецю. О. Дивіться. Хотин. О, вона ось там, ось там, ось там.
Ну,
І йдемо, треба дійти, но погода. Погода не радує.
спільну фотку тут зробимо.
Та чекай, та по.
Все, йдемо вже на спільну фотку. Зараз ще тіктоки підуть. В принципі, все як завжди. Ну, фоточку треба. Фоточку треба.
А ну не плохе.
Вай, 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 вай.
Сам ти Ну як ми?
Зараз буде далі. Є Хотин.
А Віки нема.
Всі є. Ось отак означає, значить, виглядає Хотинська фортеця. Завжди фотки. Туалет, нічого такого. В принципі, до речі, напишіть в коментарях. Е-е, подивитесь потім на Кам'янець-Подільську фортецю збоку. Скажете, що вам більше подобається, Хотинська чи Кам'янець-Подільська фортеця. Кам'янець-Подільська, мені здається, буде краще, але завдяки от виходу на Дністер, я думаю, Хотинська теж прикольно. Ну, глянемо, що всередині. Обана. Батько.
О, ну встаньте троє на бік. Добре, давай перший.
Батько. Ти впадеш?
Там ззаду було не
Це, це капець. Дощ лиє. Він там всім все розказує. Ну дощ лиє. <laughs> Ну дощ, бля, лиє, ми мокрі, бля, всі. Той дощовик, ну, звісно, щось дає, але не дуже. Срака. І що, що робити? Що робити?
Йдіть, встаньте всі в кадр.
Всі в кадр.
Маємо двох контент-мейкерів.
Оп, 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 оп.
Вас усіх не видно, трошки попри.
Нас не видно.
Все щось поробіть.
Куди спускаємося? Вай, тортури тут були. Вай. О, оце крісло. Батько, сідай. Щоб не ісполняв. Мене вже ручка все дерево сховала. Па. Видно? Вип'ємо. За те, що ми зібралися поїхати на Бакоту.
Я думаю, чоловіка об'єм.
А ось і Хотин, Кам'янець-Подільська фортеця. Знов путаю. А вона. Все включення з Кам'янець-Подільської фортеці. Приїхали, ми як завжди скіпнули, що в Хотинській ще тут а, Фу, ти, екскурсію. Нам не цікаво. Ми якісь такі, щоб самі все. Ось тут ми, ось так. Ось так, ось так. Зараз ми в ній всередині. Екскурсію, поки вони проводять, у нас є три години, щоб погуляти. Нам треба піти на оглядовий майданчик, обійти Кам'янець-Подільську фортецю. Ми за самодіяльність. Самі походили, самі подивилися все. Так швидше, а історію ми можемо послухати і в інтернеті. А зараз будемо ось на такій кухні. Ось тут такий шашличок, зараз вам покажу. Прям, ну, дуже класно виглядає. Так що ось так. Беру квас, йдемо їсти. Всім смачного, хто їсть. І гарного дня.
Іди сюди.
Батька. Ковтнув?
Віка ковтнула. Я не можу.
Зараз буде заразний. Один.
Давай це.
Та все. Все.
Оп. Що там? Куда? Де?
Що?
<laughs> Куда?
Прям в чоло.
В чоло? Ха-ха. Давай ще.
<laughs> Він розрубав чи що? Молодець, так.
Відпускати.
З всіх сторін знімають. О, молодець. Ой-ой-ой. Коротше, вилізли на самий верх башеньки. Дивимося тут краєвиди. Ну, вже цікавіше, ніж в Хотинській. Є приколи якісь. Десь можна полазити. Зараз буде ще там кадр з якогось тунельчика, де вони ходили, бігали. Дуже, досить цікаво.
Прикиньте.
За тих штук, напевно, стирчали у ті, що ми стріляли.
З луків?
Напевно.
Отут. Оп.
Тоже вироги виглядали.
О, одна із башень.
Крючок тільки був.
Ого, <laughs> тут обрив просто. <laughs> Оп. Просто обрив. Вау.
Правильно.
Взяли собі такі передбачення. А ну. Хто там, що там? Показуйте. Хто перший? Юля?
Угу. Ти можеш говорити, що у тебе погана генетика, поганий обмін речовин, а можеш просто підняти свою дупу з дивана і почати працювати над собою, поставити свою мету і вірити в себе. У цьому випадку ти обов... випадку ти обов'язково досягнеш успіху.
Бодька? Що смієшся?
Мене запитують, як ти можеш впоратися з усіма справами за п'ятнадцять хвилин.
Читай, читай, читай.
Я відповідаю, це просто не треба витрачати жодної секунди. Річард Бренсон.
Вау. Вікторія.
Чекай, я ще не дійшла.
Що ти смієшся? А ну-ка.
Якщо ви думаєте, що ви здатні на щось, ви маєте рацію. Якщо ви думаєте, що у вас не вийде щось, ви теж маєте рацію.
А ну-ка.
Ну.
Що прям ламається?
Ну, ще відкриєш.
Що чи відкрив? Невдача — це просто можливість почати знову, але вже біжить більш мудро.
Більш мудро.
Невдача — це просто можливість почати знову, але вже більш мудро. А-а-а.
Короче, я поняла, тільки що продали просто. Ти хочеш собі перегляд?
Ти знаєш, що тут є привиди?
А де прямо, я не розумію, що?
Оп, оп. Але тут так погано знімати проти світла. Ух ти! Спустилися з замку, йдемо далі. Йдемо по цьому мостику, щоб зробити там зверху фоточку на замок. От так от. Що там? О, туди можна спуститись.
Звідси, щоб замок було видно.
Та пізде. Який дощ почав лити. А ми без дощовиків, без парасолі. Бляха, моха! А, Бодька, стрибай.
Відео.
Парасолю зносить. Що починається? Біжимо зараз туди. Але тут фотосесія має бути. Ну як, як без неї? Може, хватить.
Я стрибну чи ні?
Та.
Ні.
Що тут твориться?
Дай руку, Юль.
Що тут твориться? Фотка? Дощ лиє. Ну фотку треба.
Ти хоч подивись.
Ось таке от, значить, відео буде.
Yes.
Дивіться в тіктоці.
Ссылка в описі профілю.
Буде.
Буде?
Всі посилання будуть в описі. Вайбевичі. Розово кавун, хто його? Їв колись. Плюсаніть коменти. Дуже смачне. Такого хмара полетіла. Це срака. Ну, що не Вайбевич? Дуже класно. Прям дуже класно. Куди то ми йдемо? Ага, ми йдемо туди. Я думав, ми туди підемо. А ми йдемо туди. Зараз на оглядовий майданчик, фоточки. І яка вже година? А тут, а ні, шістнадцять десять пише. шістнадцять десять, в п'ятій виїжджаємо і до Львова. Останні хвилини.
І на виїзд. Що як морозиво?
Дуже смішно.
Дуже смачно, добре.
Як в дитинстві, та-та-та.
Як настрій?
Плюс вайб.
Оближив.
Видно, що дуже смачне.
Вайбевичі.
Губу оближу. О, о, що як?
Заєбісь.
Дуже коротко. Як?
Дуже чітко.
Дуже класно.
І морозиво, і Кам'янець Подільський.
Батько. Батько.
Подивись на нього, я зараз його розверну.
Ісполняє.
Я не коментую.
Він, він знову із...
Богдан!
Богом дан. Богда...
Богдан!
Богдаша. Диви який, диви який. А. Ясно, все з ним. Класно.
Що йому теж сподобалось?
Йому сподобалось. Дуже класно. Дуже класні емоції. Всі люди фоткаються. Рекомендую приїхати. Але бажано вгадати з погодою. І їхати самому. Я не знаю, туром класно, що є транспорт, тебе всюди возять. Але думаю, звичайно, що своєю машиною це було би вайбовіше. Так що.